Вітаю вас, шановні глядачі! Початок вересня, а це означає, що «Навчайся з нами» розпочинає новий сезон. Традиційно перший випуск присвячено Дню знань. І сьогодні ми завітаємо до друзів нашої програми шкіл «Умка Гранд» та «Умка Смарт». Сьогодні в програмі першокласники вриваються у шкільне життя на самокатах. Учні старшої школи виносять державний прапор на гіробордах. Тут же флешмоб єдності України та цілий світ у дитячих долоньках. Такого сценарію 1 вересня ви ще не бачили. До нового навчального року колектив «Умка Гранд» плідно готувався. Введено багато нового, цікавого і корисного. Ліцей став ще сучаснішим. Сьогодні вчителі щирими усмішками зустрічають своїх вихованців.
Сьогоднішній день святковий день, і він особливий день, адже особливість в ньому в тому, що в умовах сьогодення зібрати всіх на території закладу, радіти тому, що всі повертаються за кордону, дітей більше з кожним днем. Святковий день, по-справжньому святковий.
Традиційно в умовах сьогодення урочисті збори є і веселими, і сумними одночасно. Завдяки Збройним силам України ми маємо можливість зібратися всі разом і розпочати навчальний рік красиво, пам'ятаючи вчинок кожного захисника. «Умка Гранд» постійно удосконалюється і розширює можливості для своїх учнів. Напис «Міжнародна школа» з'явився не випадково.
Багато чого за літо змінилося і для дітей нові можливості, новий навчальний рік, нові можливості. Ми проходимо зараз сертифікацію Кембридж і починаємо працювати, вчити дітей за програмою Кембридж. Тобто білінгвальне навчання стартує в нашому закладі в цьому році.
Творчо і креативно розпочинають навчальний рік ліцеїсти «Умка Гранд». Чудова традиція дарувати правильні і корисні подарунки. У даному випадку ще й символічні. А як швидко дітлахи знаходять на глобусі рідну Україну.
Земна куля, вона в руках наших ось першокласників. Тому ми майбутнє вручаємо саме їм. Нехай воно буде щасливим. Отримуйте земну кулю.
Що ж, лунає перший дзвоник. Новий навчальний рік розпочато.
Все було дуже і патріотично, і весело, і сумно одночасно. Обрали цю школу, по-перше, ми тут мешкаємо, а по-друге, наша дитина ходила тут у дитячий садок і дуже сподобалось. Тому ми далі продовжили тут навчання.
Для нас дуже важливо знання, які отримає дитина і що вона понесе в цей світ після школи. Ми отримали гарні рекомендації, ми подивились багато шкіл, але все ж таки залишилися, наш вибір впав все-таки на Умку. На мою думку, це дуже класно, що діти все-таки отримали це відчуття свята. Нехай це такі важкі часи, але ж дитинство воно одне, так, і ті емоції, які вони отримали, коли дитина забігала в школу вже після всього свята і стрибала, казала: "Ура, я першокласник", то а вже ж це було правильне рішення, на мою думку.
А тим часом гімназисти Умка Смарт красиво і патріотично налаштовуються на навчання. Тут теж сьогодні свято. Нагадаємо, що Умка – це мережа шкіл та дошкільних закладів.
Справді дуже щасливі, що наші діти змогли відвідати школу очно 1 вересня. Всі настроєні з позитивом на гарний навчальний рік, тому що наш ліцей Умка Гранд, звичайно, забезпечив повністю на наш минулий рік. Ми їм дуже їм вдячні за те, що були укриття, був генератор. Не перервався навчальний процес майже ні на який час. Ми ще почали навчатися тут ще з садочку, тому ми вірні Умці Гранд ще з 3 років.
Погляньте лише, які красиві школярі, щасливі і розумні. Кожна дитинка заслуговує на справжнє свято, без повітряних тривог і страху. Пролунав перший дзвоник, і всі дітки вирушають вчитися. Для когось розпочинається перший у житті урок. Ми ж бажаємо вдалого навчання кожному учню і обіцяємо найближчим часом більше розповісти про освітні інновації в Умка Гранд та Умка Смарт. До зустрічі!